Функціонували виборчі штаби, функціонували громадські приймальні партійні, і ми їх дуже вдало адаптували під громадські приймальні і депутата Верховної Ради. Тобто нічого такого, ніяких особливих зусиль для цього не треба було прикладати. Ми це все зробили для того, щоб можна було дійсно здійснювати ті повноваження депутатські, які я маю здійснювати на рівні області, тим паче я є закріплений фракцією за Чернівецькою областю і змушений тут працювати. Я не звертався до органів державної виконавчої влади, оскільки ми само, оскільки ми самодостатні, я думаю, що самі можемо вирішити для себе питання громадських приймалень і приміщень. А з приводу помічників, то зараз на даний час у мене зареєстрований двадцять один помічник всього. Назвати їх прізвище з міркувань можливих там, да, репресій чи політичних утисків я не хочу. А можу тільки сказати єдине, що більша частина цих помічників – це люди, які були пліч-опліч зі мною, коли починався цей партійний, партійне будівництво, партійний розвиток. Тобто це ті люди, які були постійно поряд і працюють, і ефективно працюють на, на, на благо людей і мають ту патріотичну зернинку, яка має бути. А з приводу оплати праці, ну, залишу за собою право не озвучувати цифри. Значить, якщо ви хочете їх бачити, це інформація не є конфіденційною, ви можете побачити на сайтах, різних сайтах, які подають цю інформацію.